Програма представлена гуртівнею будівельних матеріалів «Азов-Галичина». Вітаю вас! Мабуть, більшість телеглядачів зі мною погодяться, що завітавши до ювелірного магазину, складно віднайти ту річ, яка підходить саме вам. І до того ж, якщо ви індивідуаліст і справжня особистість, тоді навіть блиск дорогоцінного каміння вас не зачарує. Тож, добре знаючи непросту львівську вдачу, у ювелірному магазині «Галицькі золотарі» створили всі умови задля того, аби кожен, хто сюди потрапить, міг би придбати справжні шедеври розкоші, аби зробити унікальне ексклюзивне замовлення. Галицькі золотарі – це справді гарантія якості, високого професіоналізму та в кінечному результаті вашого задоволення. І не дарма наприкінці позаминулого століття саме галицькі ювеліри були визнані одним із кращих у Європі за рівнем художньої вигадки. Тому у магазині «Галицькі золотарі» повністю відтворено славну традицію золотих справ, якою можуть пишатися львів'яни і з упевненістю виходити у вище європейське суспільство саме у прикрасах, що придбані тут. Водночас знані галицькі золотарі не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Підприємство має ділові відносини з багатьма партнерами в Італії, Таїланді, Польщі, Китаї та інших країнах. А це, повірте мені, вагомий аргумент в сторону майстерності та професіоналізму. До того ж, підприємство «Галицькі золотарі» нагороджені дипломом першої міжнародної спеціалізованої ювелірної виставки «Ярмарку», де, повірте, рівень конкуренції найвищий. Саме тому галицькі золотарі є лідером серед ювелірних виробів в Україні. Іншими словами, галицькі золотарі – це наш вітчизняний бренд, що зробить кожну жінку ще більш чарівною. Тим більше, якщо мова йтиметься про справді прекрасну леді, забаганки якої можуть злякати навіть найдосвідченішого ювеліра. Проте це не стосується галицьких золотарів, котрі готові до замовлення будь-якої складності. До речі, це можуть бути золоті чи срібні вироби як з дорогоцінним камінням, так і без нього. Важливо, що ексклюзивність гарантується. До того ж, у галицьких золотарях представлений найширший вибір виробів зі срібла у Львові, а саме цей метал є улюбленим серед молоді. Цікаві та незвичні пропозиції задовольнять смак кожного, люблять цей благородний метал і вишукані пані. Зазначу, купуючи будь-яку модель у ювелірному магазині «Галицькі золотарі», вам не доведеться віддавати за співпрацю великі гроші. Помірні ціни дозволять вам поповнити вашу ювелірну скриньку унікальними прикрасами зі срібла та золота, в яких ви будете просто незрівнянні, як в оперному театрі, так і під час вечері у ресторані з коханим. Між іншим, зверніть увагу на персні, що представлені у ювелірному магазині «Галицькі золотарі». При бажанні ви можете придбати тут будь-яке з будь-якого матеріалу, як золота, так і срібла. І повірте, ці унікальні моделі будуть завжди прикрашати ваші пальчики і нагадуватимуть вам про вічне сяйво любові.
А зараз цілком секретна інформація. Виявляється, що Олександр Дюма у своєму романі «Три мушкетери» трішки приплутав події. Виявляється, що Д'Артаньян і його товариші, рятуючи честь французької королеви, помандрували не до Лондона за прикрасами, які вона подарувала герцогу Букінгемському, а до Львова, де галицькі золотарі сімнадцятого століття виготовили такі прикраси, що навіть кардинал Рішельє не зміг відчути різницю. Тому завітайте до галицьких золотарів і ви, адже недаремно кажуть, що кожна львів'янка – це справді королева. Керамічна плитка та сантехніка з усього світу в одній гуртівні. Азов-Галичина. Вишукані товари, комфортні ціни.
Нові колекції, нові враження. Азов-Галичина. Вишуканий стиль життя.